Вітаю вас, дітки, на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо досліджувати світ разом. Розглянемо малюнки. А ти визначаєш, які малюнки про тебе. Наприклад, школяр, школярка, хлопчик, дівчинка, малятко, син і татусь, сестричка і братик, матуся і дочка, українець та українка. Зараз я вам пропоную пограти в гру «Добре чи погано?». Дивимося на малюнки і визначаємо, які це вчинки, добрі чи погані. Обіймати, наприклад, це добре чи погано? Добре. А тягнути за волосся когось? Це погано. Ламати щось – це добре чи погано? Звичайно, це погано. А прибирати за собою іграшки – це добре. Запрошувати когось на день народження і кусатися. Запрошувати – добре, а кусатися – це дуже погано. Наступне завдання – це розповісти про себе. Наприклад, я розкажу про себе. Мене звати Юлія Миколаївна. Я живу в місті Новомосковську. Мій будинок на вулиці провулок Мануїльського. Моя вулиця знаходиться в місті. Місто знаходиться в Україні. Так само і ви можете про себе розповідати. Але адресу можна не називати, це не обов'язково. Ви просто можете сказати, що ви живете в місті Новомосковськ. Наступне запитання. Як ти будеш звертатися до вчителів? Наприклад, як вам звертатися до мене? До мене ви будете звертатися Юлія Миколаївна, а до однокласників будете звертатися по імені. Далі розглянемо зошит на сторінці 6-7. В першому завданні вам потрібно намалювати свій портрет. Який ти або яка ти? У вас є уже шаблон, голова і плечі. Ви домальовуєте собі обличчя, оченята, носик, ротик, волосся.
А в наступному завданні треба обвести кружечком, ким ти є. Наприклад, я дівчинка. Позначаю другий кружечок. Дівчинкою є, школяркою, дочкою, далі сестричкою, бо в мене є старший братик. І ще я українка. Якщо ти хлопчик, позначаєш, ким ти є: хлопчиком, школярем, далі сином. Якщо в тебе є братик або сестричка, то і ти є братиком. І обов'язково ти українець. І в наступному завданні можна розмалювати малюнки, де ти живеш. Зображене місто з багатоповерхівками і селище міського типу, там, де приватні будинки. Ми живемо з вами в місті Новомосковськ, але в приватних будинках, тому вам можна розфарбувати ось цей малюночок. Дякую за увагу!